Усім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Цього тижня були дуже класні покупки з магазину Second Hand і хочу ними поділитись з вами. Розпочинаємо наш огляд з вінтажної сумки від Chiarugi. Chiarugi – це італійський бренд, що спеціалізується на виготовленні якісних шкіряних виробів. Компанія заснована у Флоренції, і продукція цього бренду виготовляється з натуральної шкіри з акцентом на класичний та елегантний стиль. Це хороша сумка преміум класу, на превеликий жаль, вона в поганому стані, тому її я не придбала. Хочу подякувати всім за неймовірний фідбек під моїм минулим відео. Це рекордна кількість переглядів на моєму каналі. Мені дуже-дуже приємно. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, коментуйте. Це допомагає україномовному контенту просуватись на YouTube. А мене, в свою чергу, мотивує знімати частіше. Придбала шовковий топ. Він в ідеальному стані, оздоблений мереживом. І ось так красиво він виглядає на спинці, дуже по-жіночому. Присутня бірочка, що це шовк, розмір М. Наступна знахідка – светрик від Uniqlo. Він в ідеальному стані, тепленький, це вовна. Светри цього бренду доволі не дешеві, по ціні це преміум сегмент, тому задоволена цією знахідкою. Ще була така водолазка, це теж вовна, бренд Esprit. Мені сподобався колір цього светра, тому я вирішила його оглянути більш детальніше. Він на 50% з вовни, склад непоганий, в принципі, але мені не подобається його ось ця горловина, тому його не купила. А ця знахідка справді унікальна, це шовкова блуза від Ivy. Ivy – це бренд одягу, який спеціалізується на створенні одягу з унікальними принтами, які розробляються ексклюзивно в Кельні. Вартують такі блузи від 300 євро. Були дві термокофти, вони одного бренду, але, на превеликий жаль, на мене вони замаленькі, це не мій розмір. Підійшли би на дівчинку, яка носить XS.
Ще одна прекрасна знахідка – це кофта від люксового бренду Fabiana Filippi. На ній було декілька плям, але я її все рівно придбала, і ці плями вивелись за допомогою кисневого порошку. Склад просто чудовий, 75% вовни, 15% шовку. Ще одна чудова блуза шовкова від Artigiano. Ви мене часто запитуєте, чи продаю я свої речі. Я додала на сайт Shafa декілька шовкових блуз та теплих речей. Посилання на свою сторінку на Шафі я залишу в описі під цим відео. Сподобався цей зелений жакет. Це якісна тонка вовна. Стан просто ідеальний. Я думаю, що цей жакет навіть ніхто не носив. Він виглядає наче з магазину. Красивезна блуза від Marcaine. Вона надзвичайно мені сподобалась. Стильна, це 100% шовк, але вже коли приміряла її, побачила, що є затяжка на спинці, тому не купила. В дитячому відділі знайшла для себе вітровку від Jack Wolfskin. Я дуже люблю цей спортивний бренд. Я обожнюю хайкінг, походи в гори, і ця річ мені ідеально підійде. Можливо, її хтось заховав в дитячому відділі, я не знаю, але дуже рада, що її знайшла. В цей день було дуже багато красивого верхнього одягу. Сподобалась мені ця косуха, вона виконана з такої м'якесенької шкіри, чудова підкладка, але вже при огляді побачила ось цей нюанс, що вам показую, тому не стала приміряти, але сама шкірянка дуже класна, я би її обов'язково придбала, якби вона була в кращому стані. Скорочене пальто від Esprit. В складі є вовна та мохер. Стан хороший. Показую вам бірку. Це пальто я вирішила приміряти і пізніше покажу вам, як воно виглядає на мені. Розкішний джемпер 100% кашеміру від Alud. Його я знайшла в люкс-відділі, але вже в останній день, і я розумію, чого його ніхто не придбав, тому що на ньому така маленька дірочка. І я вирішила все рівно рискнути і взяти цей джемпер. Я думаю, віднести його в ательє, можливо, вони мені його зремонтують, і я буду його носити з задоволенням. Подивіться, який красивий колір. Пізніше поділюся з вами, чи вдалося мені його зремонтувати.
І ще ось така блуза від COS. Вона йде основа трикотаж, а рукава котонові. Розмір XS, але я думаю, на S чудово підійде. Я цю блузу придбала і вона є у мене в наявності. Постійна рубрика, що я купила для своєї донечки. Цього оновлення не було цікавих речей дитячих. Я відібрала декілька, але вони мені не дуже сподобались. Купила лише ось таку маєчку. Переходимо до примірок. Тут я показую, в чому я ходжу на секонд-хенд. Це все максимально прості речі, мої улюблені штанці з манго, светрик Zara. Я одягаюсь так, щоб мені було тепло і зручно. Так на мені виглядає джемпер з кашеміру від Alute. Я дуже надіюсь, що мені вдасться дати ці речі друге життя, другий шанс, і все-таки, що мені його зремонтують в ательє. Светрик від Uniqlo. Його я також придбала, як на мене, ідеальна база на зиму. Просто розкішна блуза від бренду Ivy. Показую вам, який класний в неї гудзичок. І сама блуза просто в новому ідеальному стані. Це замітно, що її ніхто не носив. Ось так на мені виглядає кофта від COS. Хоч це розмір XS, але на мені виглядає досить вільно, тому, я думаю, підійде і на розмір S. А це светрик від Esprit. Мені не сподобалась його довжина, тому його я не купила. Кофта від Fabiano Filippi. Цей лонг є у мене в наявності, це розмір L. Ще ось така красивезна блуза з шовку. Її я також придбала. А зараз буде історія про те, як я знайшла ідеальне пончо. Погляньте, яка це розкіш. І його прогавила. По стану воно як новеньке, в складі вовна та альпака. Я його приміряла, пішла поважила, воно заважило мені приблизно на 600 гривень. І я вирішила, що не буду його з собою носити, а повішу, так як в секонд-хенді майже не було людей, це вже була друга половина дня. І тільки я повішала, його одразу забрала інша дівчина і купила. Ось така історія. Ну що ж, мабуть, це значить мала бути не моя річ, і я ще знайду таке щось схоже, а можливо і краще. Але сумно, <laughs> що я його не придбала, тому що, як ви бачите, воно дуже класне. Я думаю, що я би зараз його носила з радістю.
Блуза від Marcaine мені дуже сподобалась. Як на мене, це вдалий фасон. І я би її придбала, якби не затяжки. Ось такі класні речі, стильні, можна знайти в магазині Second Hand. А тут я вже сумна, бо моє пончо забрали. Розумію, що оранжевий колір – це явно не моя історія, і мені цей колір не пасує. Вітровка від Jack Wolfskin класна, я її купила. А тут, на превелике моє здивування, нагадую, це вже друга половина дня, в ящику з сумками я знайшла ось таку красу. Це вінтажна шкіряна сумка від люксового бренду Bali. Вона просто в ідеальному стані. І я її купила і вже вигулювала, і надзвичайно рада цій знахідці. Така сумка мені трапляється вперше, до цього я не бачила нічого схожого. Сумок насправді було багато, але в не дуже хорошому стані. Ось така сумка від Navi Boot. Це чоловіча сумка, всередині вона в хорошому стані, а кутики вже стерті. В принципі, якщо остатній передостатній день, можна її взяти, привести до ладу. Була ще така сумка на люксі від Ralph Lauren. Я знайшла схожу на сайті, але, як ви бачите, вона вже в плямах. Всередині теж підкладка затерта, тому її я не купила. В принципі, якщо це не перший день, недорога ціна, то можна брати і пробувати її проводити до ладу, але там вже, бачите, і ручки потріскані, тому залишила в магазині. Взуття був поганий вибір, сподобались лише ось такі чоловічі туфлі, це шкіра, і ще одні з натуральної замші. І ще на люксі було таке плаття від Люджо, але це 100% поліестер. Що ж, дякую всім за лайк, за перегляд, за підписку і до скорої зустрічі!